Знаєте, яке найбагатше село в Україні? Якщо не знаєте, розказую. Це у нас є село Поляниця. Село Поляниця — це там, де знаходиться туристичний комплекс Буковель. Давайте я вам покажу трішки села Поляниця. Це ми вже їдемо селом Поляниця. Тут багато є садиб, ресторанів, кафе, рестор... Все, що пов'язано з туризмом, тут воно максимально розвинуто. Ну і, звичайно, сам Буковель. За Буковель нема що розказувати, думаю, що всі знають. Ось таке село. Це у нас праворуч школа Поляниця. Ось там на горі будує Фенікс торговий комплекс. Тут школа. Це такий центр. Центр Поляниць. І також ось ми проїжджаємо церкву Поляниць. Бачите? Така дуже гарна церква теж. Так що, <clears throat> якщо комусь потрібні, може, діляночку в Поляницях, можемо такому питанню допомогти. Або також, допустимо, хочете подорожі в гори, то можемо приїхати і вас забрати і покатати класними маршрутами.